Артета розповів, чому Зінченко пропустив останні спаринги Арсенала. Екс-гравець «Динамо» відзначився хет-триком у першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Та відомо, за яких умов Мірча Луческу може достроково покинути «Динамо». Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Що ти, старенька? Давно не бачили. Ну і стартуємо ми з Ліги конференцій. Полтавська «Ворскла» у першій зустрічі подолала грузинську «Ділу» з рахунком два один. Камбек від ворсклян. Давайте по грі пройдемось. Перший тайм одразу викреслюємо з нашого огляду. Мінімум гостроти, команди придивлялись одна до одної. Найцікавіше, що відбулось в першій половині поєдинку, це коментар Мазіра і Олександра Ващука. Ну а зараз ми подивимось хайлайти першого тайму. І потім двадцять хвилин був чорний екран. Так от, в другому таймі було вже цікавіше. Діла грала у свій футбол, якщо це так можна назвати. Взагалі, суперник Ворскли – це відверто не найсильніший опонент. Весь футбол Діли в цьому матчі – це перекочування м'яча направо-наліво, тобто сухе володіння м'ячем і пошук тієї самої проникаючої передачі. Ну а що полтавці? Бо я там ніби розповідаю, що грузини нічого не пропонували. Ну, відверто кажучи, і Ворскла теж у білдапі в цьому поєдинку нічого не показала. Мало вдавалось створювати, багато було хаосу, але все змінив пропущений гол. Ворскла одразу додала в темпі, в швидкості. Побачила, що граючи проти такого суперника на тридцять-сорок відсотків швидше, все, вони будуть губитись і мало що зможуть запропонувати. Ворскла відверто виглядала не дуже конструктивно, коли забивались через сумбур в обороні суперника і через індивідуальні якості Феліпе, Кане і Степанюка, який безпосередньо прийняв участь в першому голі. Словом, такого суперника треба проходити з заплющеними очима, виходити на поле в Грузії, грати як після того пропущеного голу і, і йти в наступний раунд. Але то Ворскла. Тому я тут без жодних надій. Вони померли ще на Жиліні. Друзі, крім жартів, У П Л повертається вже сьогодні перший тур чемпіонату. Дивіться поєдинки і робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання, як завжди, в закріпленому коменті. Перейшовши за ним, на вас ще й чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Стало відомо, що на трьох матчах першого туру буде присутній ВАР. Це поєдинки Верес Полісся, Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Динамо Минай. Знову цей поділ на особливих та інших. Так Полісся і Шахтар купили по машині ВАР, де інші? Джерела в Шахтарі підтвердили Трибуна ком інформацію про те, що ведуться перемовини з приводу проведення домашніх матчів Ліги Чемпіонів у німецькому Гамбургу. Минулого сезону Шахтар грав у Польщі, але тепер хочуть грати у Німеччині. Мадридський Реал у передсезонному спарингу подолав М Ю два нуль. Найвищу оцінку за матч отримав наш козак Андрій Лунін.
Українець здійснив п'ять сейвів, виграв дві повітряні дуелі з двох, один раз вдало зіграв за межами карного майданчика та віддав двадцять сім точних передач з тридцяти чотирьох. За це статистичний портал SofaScore поставив йому з відривом найвищу оцінку в обох командах вісім чотири. Заслужено! А головне, обнадійливо. Можливо, більше часу будуть давати протягом цього сезону. Головний тренер Арсенала Мікель Артета розповів про стан здоров'я українського захисника Олександра Зінченка. У Алекса була невелика проблема з м'язами, на жаль. Думаю, він скоро повернеться, але шкода, що він не був з нами протягом всього турне. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився хет-триком у першому матчі другого кваліфай-раунду Ліги конференцій проти Габали. Два м'ячі Роман забив прямим ударом зі штрафного, третій з пенальті. Не Безуса, Бекхем! Нічого собі, два топові голи, оце так прорвало. Два з штрафних, оце крутяк. Цікаво, хто останній із українців таке робив у Єврокубках. Ніхто! Безус! Йдемо далі, два цікаві інсайди закинув Віктор Вацко. Перший про Мірчу Луческу. Нібито якщо містер не виведе Д К в групу Ліги конференцій, то до побачення одразу, пане тренере. Якщо «Динамо» не вийде в групу, то тоді все «Динамо» повний аут. Ну і справді, якщо кияни не вийдуть до групи Л К, то мені здається, то вже не тільки тренерське питання, там просто бери косу і весь менеджмент отак. Але я думаю, що до того не дійде, все-таки Ліга конференцій, все-таки «Динамо». Ну, це якась... А може і можливо. Ні, ні, ні. Ні, я себе рекрутую. Інший інсайд Вацка стосується Євгена Коноплянки. Як ви знаєте, він нині в ЧФР міг опинитись у Вересі, та ще й з ЗПшкою в двадцять-двадцять п'ять тисяч американських. Ні, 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 ні. Верес би точно не потягнув вимоги Коноплянки. Це хіба як Шевчук, чи що, хто його там міг просунути в той Верес? Ні, то занадто для рівнян, які рахують кожну копієчку. А от щодо Луческу, справді здається, що інформація правдива. Але я думаю, що київське «Динамо» все-таки до групи Ліги конференцій вийде. Більш того, думаю, що вони там можуть і вийти з цієї групи далі до наступного раунду. Чи вірите ви в це, друзі? Пишіть свої коментарі, а після того, як комент напишете, поставте вподобаєчку і підпишіться на канал. Дякую за перегляд, бережіть себе і па-па. На зв'язочку.